У канцелярії Ердогана повідомили, що незабаром Путін відвідає Туреччину. Про це глави держав домовилися під час телефонної розмови. Подейкують, головною темою розмови стане продовження зернової угоди. Турецький лідер у розмові з російським диктатором наголосив на важливості уникнення ескалації у війні проти України та на пріоритетності зернової угоди. Останню Ердоган розглядає як міст миру. Після того, як 17 липня РФ заявила про свій вихід із Чорноморської зернової ініціативи, Ердоган пообіцяв поговорити з Путіним. Турецький лідер висловив сподівання, що президент РФ усе ж хоче продовження угоди. Подейкували, сам Путін уникає спроби Ердогана провести переговори про повернення РФ до зернової угоди. А вже наприкінці липня анонсував телефонну розмову з турецьким колегою та подальшу зустріч із ним. Після двогодинної телефонної розмови прес-служба Кремля повідомила про підсумки перемовин. Подтверждена готовность вернуться к стамбульским договоренностям, как только Западом будут на деле выполнены все зафиксированные в них обязательства перед Россией. Втім, поїздка диктатора до Туреччини може і не відбутися. Російський публіцист та опозиційний політик Андрій Піонтковський впевнений, Путін сьогодні більше стурбований внутрішньополітичною кризою та відсутністю підтримки політичної і військової еліт.
Ну, двойника все-таки к Эрдогану постесняются посылать. И я думаю, что не поедет, но это видно из всего его поведения в вопросах безопасности. Ну, а кроме того, сейчас у него масса внутренних проблем. Масса внутренних проблем в отношении с его элитой.
Які можливості відкриваються для Путіна під час поїздки до Туреччини? Безперечно, найоптимістичніший та найбажаніший сценарій – це прямо з Анкари відправити російського диктатора до Гааги. Останнім часом кремлівський карлик уникає закордонних поїздок. Усе це через видачу міжнародним судом у Гаазі ордеру на його арешт. Цей документ зобов'язує країни-члени Римського статуту заарештувати Путіна на їхній території. Але в Туреччині Путіну навряд чи загрожує арешт, оскільки країна не ратифікувала статут і не визнає рішень міжнародного суду. Ердоган проводив кампанію проти прав ЛГБТ-спільноти, затримував членство Швеції в НАТО, а ще звинувачував Вашингтон у втручанні в травневі вибори. Проте після перемоги у президентських виборах Ердоган, схоже, намагається помиритися із західними країнами після років напружених відносин.
Игрок. Причем очень сильный и мощный. С точки зрения политического опыта явно умнее и мудрее Путина. Политик, у которого есть очень сильные региональные амбиции. В эти амбиции ложится часть русского влияния в Средней Азии и на Кавказе. Соответственно, Путин ему враг, а мы друзья.
Під час останнього візиту українського президента до Туреччини Ердоган відкрито заявив, що Україна заслуговує стати повноправним членом НАТО, а ще відпустив 5 українських військових до Києва раніше, ніж обіцяв Путіну. Нагадаємо, це не просто військові, це очільники легендарного полку Азов, який на болотах називають терористичною організацією. Ердоган двічі перетнув так звану тверду червону лінію Кремля. Чи перетне і втретє, покаже лише час. Але нам здається, що Путіну таки забракне духу вилізти зі свого бункера.
Бо навіть на банальні прес-конференції та зустрічі з партійною елітою він відправляє своїх численних двійників.